Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. І сьогодні ми знову поговоримо на дуже важливу тему. Для вас зробили добру справу, допомогли вийти зі скрутного становища, вирішився якийсь проблемний аспект вашого життя. Вас кілька кроків пронесли на руках, наблизили до досягнення мети або взагалі її здійснили. Можливо, просто зробили щось приємне, неочікуване, що додало барв у життя, покращило ваше положення, настрій тощо. Ви маєте подякувати за це і, звичайно, почувати вдячність. Почувати вдячність. Давайте тут розберемося. Чи завжди ви почуваєте цю вдячність саме в душі? Чи виникає це неймовірно високе почуття насправді, коли ви промовляєте «дякую» іншій людині? Що за ним стоїть в цей час у серці? Що воно взагалі таке відчувати подяку? Як це? Описати його можна приблизно так. Це стан наповненості душі таким цінним ресурсом, як енергія, у дуже високих її проявах, тобто вібраціях. Це добра сонячна радість, яка розходиться по всьому тілу і за його межі, на кілька метрів це точно, десь на розмір вашого енергетичного кокону. Можна навіть відчути його об'єм у цей час. Серце заповнене почуттям свята, всесвітнього, такого глобального масштабу. Здається, ніби всі і кожен святкують разом із вами. Вся планета, люди, тваринки, комахи, навіть дрібні камінчики. Небо, сонце і зорі, і всі галактики сповнені однією хвилею мегабожественної любові. І живі, і мертві, і ненароджені. Хочеться обійняти одночасно кожного на землі і у всесвіті, і залишитися у цьому стані єдності, щастя, абсолютної любові назавжди, з усіма. Тут немає місця образам, злу, ненависті, страху, хитрощам чи заздрощам. Все розчиняється в любові до останку. Для більшого розуміння візьмемо 9-поверховий будинок. Всі негативні низькі почуття і стани умовно живуть на нижніх поверхах, а також у підвалі будинку. А десь приблизно з 5-го поверху і вище починаються гармонійні, високі почуття і стани. Кожен живе тільки на своєму поверсі. І на самісінькому даху будинку ми знаходимося у піковий момент почуття вдячності. Нам відкрите небо, видно всю панораму міста, ландшафт природи і майже дістаємо рученьками хмари. Справедливо ототожнити стан вдячності з божественною любов'ю, згодні? Тобто, коли в нас є хоч малесенький промінчик любові, то ми здатні відчувати вдячність душею, а не лише вимовляти слово «дякую» як повинну чергову люб'язність, бо так треба.
Пам'ятаєте наш будиночок у 9 поверхів? І хто де живе? Тепер розумієте, чому не всі люди відчувають вдячність? До цього, виявляється, теж треба дорости, долаючи сходинку за сходинкою, крок за кроком, поверх за поверхом, із підвалу на самісінький дах. Але дійшовши до верху, зробивши неможливе, вас обов'язково чекатиме чергова винагорода, величезна порція цілющої, божественної енергії, чесно заслужена і примножена. І знову ваші наставники відмітять важливу сходинку зросту. Молодчинка, ти заслужила насолодитися повнотою життя. Щастя – твій подарунок, наша дорогоцінна душа. Мені ж не треба зайвий раз пояснювати, що такий стан веде людину шляхом свого божественного призначення, а значить, повної реалізації себе і повноцінного щасливого перебування на планеті Земля. І пам'ятайте, в кожному з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей!